Великий піст. Історія та традиції. Традиційно Великий піст починається за 7 тижнів до святкування одного з найважливіших свят в православному календарі – Великодня. А тому дата завжди змінюється. Історія та традиції. Великий піст встановлений на знак наслідування Ісуса Христа, який постився у пустелі 40 днів. Тривалість Великого посту так чи інакше пов'язана з числом 40, однак фактично його тривалість залежить від правил обчислення, прийнятих в даній конкретній конфесії. Головний сенс Великого посту – очищення та покаяння. У піст необхідно приділяти увагу не лише дотриманню обмежень у їжі, але й духовному очищенні, не бажати зла іншим, пробачити всі образи, уникати конфліктів, читати молитви. Перший понеділок посту називається чистим понеділком, а увесь перший тиждень – чистою седмицею. Другий тиждень посту називається другою седмицею. Третій і четвертий тиждень називаються хрестопоклонними. П'ятий тиждень посту називається похвальною седмицею. Шостий тиждень – вербна неділя. Перед початком посту обов'язково потрібно сповідатися та причащатися. Протягом усіх днів посту треба відмовлятися від їжі тваринного походження та м'яса. Особливо у Великий піст цінується допомога іншим людям. Під строгою забороною у піст влаштовувати гучні вечірки. У піст не можна вживати спиртні напої та палити. Якщо ви маєте шкідливі звички, варто їх обмежити. Кожну неділю треба йти до церкви на літургії та щодня молитися. Під час Великого посту варто примусити себе у тілесних втіхах. Не можна влаштовувати сварки та конфлікти, а особливо з колегами, друзями чи близькими. Не можна заздрити та брехати. Найбільша цінність – це чесність. Треба бути абсолютно чесними перед собою та іншими людьми. Що можна та не можна їсти? Під час Великого посту під забороною споживання м'яса, риби та інших продуктів тваринного походження, сир, яйця, молоко, сосиски, вершки. Вся їжа рослинного походження дозволяється. А саме можна вживати фрукти, горіхи, овочі, цільнозернові крупи, чорний хліб, гриби в будь-якому вигляді, хлібці, насіння, макарони. Також потрібно відмовитися від фастфуду, солодощів, кави та різноманітних солодких напоїв. Великий піст означає і відмову від куріння, вживання алкоголю. Але в суботу та неділю жорсткі обмеження трішки пом'якшуються. В суботу та неділю також дозволяється додавати в раціон пісну олію та вино. Двічі за Великий піст можна вживати морепродукти або рибу.
А найсуворішими тижнями Великого посту вважаються перший та сьомий. Цими днями церква дозволяє споживати в їжу лише продукти, які не пройшли термічну обробку, тобто сирі. А їсти можна лише раз на день, краще ввечері, щоб повністю очиститися духовно та фізично.